Сьогодні сформована повністю воєнно-медична доктрина. Я думаю, що всі знають про те, що вперше за історію незалежної України президентом затверджено воєнну доктрину України, в якій чітко передбачено те, що українська армія будується за стандартами НАТО, і фактично те, що ми спільними зусиллями з Комітетом Верховної Ради з питань охорони здоров'я, з експертним середовищем, волонтерами, військовими медиками, які з першого дня оперували в польових шпиталях і в госпіталях глибоко в тилу, побудували нову систему, нове бачення і нове, нову стратегію розвитку військової медицини, яка знайшла своє відображення в воєнно-медичній доктрині, проект якої сьогодні знаходиться на розгляді в Кабінеті міністрів і, сподіваюся, найближчим часом буде затверджений президентом України, Верховним головнокомандувачем Збройних сил України. Що важливо в цій доктрині, те, що я просив би вас обов'язково відмітити в своїх статтях, в своїх сюжетах. Ми вперше вводимо нові принципи воєнної медицини. Принципи натівські – це платинова хвилина, це коли протягом перших десяти хвилин отримання поранення військовослужбовець має отримати першу допомогу, або самостійно собі надати допомогу, або допомогу від тих побратимів, які поряд з ним ведуть бій, передбачили в проєкті воєнно-медичної доктрини. Золота година, протягом якої має бути забезпечено евакуацію з поля бою пораненого військовослужбовця, і перші шість годин, протягом якого за необхідності такий поранений має бути евакуйований в тил до стаціонарного шпиталю, де йому має бути надана вся необхідна медична допомога. Хочу сказати, що такий стратегічний підхід зараз стосується не лише воєнної медицини. Так само ми почали роботу за дорученням міністра оборони на виконання воєнної доктрини, затвердженої президентом України, над логістичною доктриною, але це тема окремої розмови. Хочу сказати, що за відповідними рішеннями Ради національної безпеки і оборони створений військово-цивільний штаб медичної допомоги, який я маю честь очолювати, куди увійшли ем, всі центральні органи виконавчої влади, які приймають участь в проведенні антитерористичної операції. Це в першу чергу Міністерство оборони, Міністерство внутрішніх справ, Національна гвардія, Служба безпеки України, Адміністрація прикордонної служби, Міністерство охорони здоров'я. І сьогодні такий військово-цивільний штаб медичної допомоги на постійній основі засідає. Він працює в цілодобовому режимі, приймаючи інформацію про втрати санітарні і безповоротні в секторах проведення антитерористичної операції і створює платформу для координації зусиль органів влади, військових підрозділів для того, щоб під час тих викликів, які все ще присутні в зоні проведення антитерористичної операції, ми швидше, оперативніше і ефективніше евакуйовували і надавали медичну допомогу нашим героям, нашим військовослужбовцям. Окремо хочу зазначити, що налагоджена дуже плідна і ефективна співробітництво і допомога з боку міжнародної спільноти. Це ті країни, які нам надали можливість відправити на лікування і реабілітацію наших героїв. І сьогодні вже проліковано і повернулось на батьківщину вісімдесят дев'ять наших військовослужбовців. Взагалі ж на лікування за кордон було спрямовано сто двадцять два військовослужбовця.